Вітаю, шановні глядачі! Знову з'явилася сенсаційна новина про те, що курс долара в Україні пробив історичний максимум і сягнув 43 гривень за долар. Чи це справді же колапс системи, або це було очікувано? Давайте з вами говорити. Чи це є початком фінансового апокаліпсиса, чи просто очікувана подія? Ну, давайте про цифри ще й поговоримо і таке інше. 9 січня цього року Національний банк заявив, що офіційний курс долара до гривні на початок наступного тижня становитиме 43 гривні за 1 долар. У цього є проста, логічна і зрозуміла причина, яка простежується вже протягом усіх 4 років повномасштабного вторгнення, її можна назвати таким собі сезонним фактором. Річ у тім, що наприкінці року, саме в грудні, суттєво зростає попит на іноземну валюту. Це дуже добре видно на графіках, де показані міжбанківські валютні операції, валютний ринок і ринок операцій фізичних осіб із купівлі та продажу іноземної валюти. Ми бачимо, що в грудні зазвичай виникає додатковий попит на валюту, який штовхає курс долара вгору. Наприклад, в грудні 26-го дефіцит валюти на безготівковому ринку становив 3 мільярди доларів, тоді як у листопаді він складав 1,5 мільярда. Саме тому почалась девальвація, яку НБУ намагаються компенсувати, продаючи валюту зі своїх резервів. Загалом було продано понад 4 мільярди доларів, фактично по 1 мільярду щотижня для балансування курсу. Таким чином, НБУ відтермінував момент переходу емоційної межі у 43 гривні. Загалом за період повномасштабного вторгнення Національний банк продав зі своїх резервів понад 125 мільярдів доларів для стабілізації валютного ринку. Тут є важливий момент, який потрібно зрозуміти. Йдеться не про те, що ці кошти можна було б зекономити, не витрачати або залишати в резервах. Це гроші, які фактично надходять в українську економіку завдяки західній фінансовій допомозі через механізми НБУ. Ті 128 мільярдів доларів, які НБУ використав із резервів, у будь-якому разі потрапили б на український ринок, просто не через валютні резерви, а, наприклад, через купівлю гривні Міністерством фінансів. НБУ зробив це правильно і збалансовано, підтримував ліквідність на ринку та не створював шоків. Якби це робив, наприклад, Мінфін, то сьогодні у нього була б потреба закривати конкретні зобов'язання. Сьогодні він продає 10 мільярдів, а завтра нічого. В результаті сьогодні курс долара різко падає, гривня надмірно зміцнюється, а наступного дня виникає зворотна ситуація, долара на ринку нема, а попит на нього є. Тому сума у 128 мільярдів доларів валютних інтервенцій не має дивувати. Вона не свідчить про неефективне використання коштів. Альтернативи такому управлінню резервами фактично не існує. Ба більше, станом на сьогодні міжнародні резерви знову перебувають на рекордному рівні понад 50 мільярдів доларів, тому загалом питання до валютної політики НБУ в цьому аспекті немає. Отже, ми маємо зафіксувати, що причиною нинішньої девальвації є додатковий попит, який сформувався в грудні, це ринковий сезонний фактор, який ми спостерігаємо протягом всіх років повномасштабного вторгнення, і, по суті, це майже нічого критичного не означає. Що буде далі? Ми очікуємо, що девальвація не перевищить 10% на рік. Якщо зараз курс гривні 43, то на кінець року 47 за долар має бути і не більше, а може й менше. Як бачимо, Національний банк, по суті, тримав весь рік минулий курс долара на одній лінії. Ну, 42 плюс-мінус. Це необхідно для збереження привабливості гривневих активів, щоб дохідність ОВДП залишалась на гідному рівні, не розмивалась девальвацією, а валютні і процентні ринки залишалися стабільними. Деякі аналітичні центри дають ще оптимістичніші прогнози – 45-44 за долар наприкінці 26-го, напевно, з врахуванням, що Нацбанк майже не пішов на девальвацію минулого разу. Причина такого оптимізму полягає в тому, що питання фінансової підтримки повністю закриті на 26-й, частково на 27-й. Тому фундаментальних підстав для девальвації гривні в принципі немає. Тож кінець року курс буде в районі 44-46, можливо 47 за долар. Саме такий прогноз ми закладаємо в свої, наприклад, інвестиційні рішення. Вважаємо його обґрунтованим і об'єктивним. Якщо ви також хочете закладати такий прогноз і інші рішення закладати в свої прогнози, які мають обґрунтовані підстави, але поки не вмієте цього робити, переходьте за посиланням в описі, там ви знайдете посилання на курс від школи останнього капіталіста. Там багато чого розповідаємо і на курси фінансової грамотності, і основи інвестування. Вас за руку приведуть від моменту розуміння, що таке акція, до моменту купівлі, від моменту розуміння, що таке дохідна нерухомість, до моменту купівлі такої нерухомості. Ви складете особистий інвестиційний портфель, зрозумієте, як його будувати, диверсифіковувати, на які принципи спиратися, які інструменти краще обирати. Все максимально практично, простою, зрозумілою та доступною мовою. А якщо ви досі не впевнені, що це вам потрібно, то отримайте безоплатну консультацію. Всі посилання будуть в описі, можна звернутися і ви самі все для себе дізнаєтесь. Повернімося до нашого курсу. І тут виникає закономірне питання. Якщо немає причин для девальвації, то що ж тоді відбувається? Потрібно розуміти, що сьогодні Україна має значний дефіцит торгівлі товарами, водночас платіжний баланс залишається профіцитним. Але саме торгівельний баланс дефіцитний. Це означає, що ми продаємо товарів майже вдвічі менше, ніж купуємо за кордоном. При цьому загальний платіжний баланс, тобто обсяг коштів, які заходять в економіку і виходять на неї, є позитивним завдяки міжнародній допомозі. З погляду ринкової рівноваги, гривня навіть мала би зміцнюватися або щонайменше залишатися стабільною через приплив валюти. Але ми розуміємо, що цей приплив валюти не є ринковим і певний момент може припинитися. Ринковою основою є торгівля та інвестиції. Ані значних інвестицій, ані збалансованої торгівлі ми наразі не спостерігаємо. І тут виникає серйозна дилема. Під час війни ми накопичуємо великий торгівельний дефіцит, який у майбутньому може боляче вдарити по економіці. Проблема полягає в тому, що виправити такий дефіцит суто ринковим способом означає девальвувати гривню. Без західної допомоги, якби гривня була повністю плаваючою, цей процес уже б давно б відбувся. Гривня різко девальвувала б, імпорт став би дуже дорогим і суттєво скоротився. Але ми не можемо різко скорочувати імпорт через зростання його вартості, тому що значна частина імпорту – це критично важливі для нас речі. Військове обладнання, паливо, все те, що допомагає нам триматися у війні з Московією. Саме тому такий ринковий механізм, який різко і загальним чином обмежує імпорт, для нас є вкрай небезпечним, адже він може прямо обмежити наші можливості у веденні оборони і утриманні стабільної макрофінансової системи. Тому тут потрібно шукати інші механізми, за допомогою яких можна обмежувати саме непродуктивний імпорт, наприклад, імпорт електромобілів, не вдаряючи по тому ж імпорту, який є для нас критично важливим. Можливо, потрібні якісь додаткові адміністративні обмеження, це вже питання до дискусії, але і факт є фактом. Той дисбаланс торгівлі, який є зараз, це загроза для нашого повоєнного відновлення, і потрібно якомога більше обмежувати його зростання, як мінімум, вже не кажучи про його скорочення. Ну, з електромобілями там ясно, там вже сталося це. Будемо сподіватися, що це трошки позитивно вплине на торговий баланс. Отже, нічого кардинально нового не сталося. Тому, друзі, зберігаємо спокій, зберігаємо голову холодну і підтримуємо військо за цим посиланням QR-коду зверху екрану. Всім всього найкращого, дорогі глядачі. Тримайтеся. Все буде добре. До побачення.